Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, ми починаємо. Керівника департаменту кібербезпеки Іллю Вітюка відсторонили від обов'язків на час перевірки обставин, пов'язаних із журналістом «Слідство інфо», на якого Вітюк, ймовірно, навів Т Ц К. Дане рішення прийняв голова С Б У Василь Малюк. До того ж Вітюка сьогодні відправили на фронт. Там у складі бойового підрозділу Д К І Б він буде виконувати оборонні завдання спільно з бійцями Ц С О А. На час проведення перевірки обставин, оприлюднених журналістами «Слідство інфо», голова служби Василь Малюк відсторонив керівника департаменту контррозвідувального захисту інтересів держави у сфері інформаційної безпеки Д К І Б Вітюка від виконання посадових обов'язків, повідомили у прес-службі С Б У. Цікаво, це початок відмивання репутації, чи хтось вважає, що відправка Вітюка на фронт – це достойне покарання? Скільки ще буде тривати ця ганьба? Фронт – це не покарання, звільнення – це не покарання. Покарання прописані в законі, а все інше – це просто ганебні спроби нібито щось зробити. До того ж, якщо дійсно вдасться довести, що керівник департаменту кібербезпеки С Б У хотів покарати розслідувача, який викрив його елітне майно, тим, що дав вказівку представникам військкомату щодо вручення журналісту повістки, то Вітюк має нести відповідне покарання. Це не забавки і просто йому так не втекти. Хотів помститись, то тепер час відповідати за свої вчинки. Крім того, заможне життя Вітюка також залишає багато питань, тому вся ця ситуація має розслідуватись. Хто зна, звідки в нього всі ці кошти та маєтки, може, за його спиною є брудні схеми. За таке потрібно відповідати перед судом. На цьому у мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.